У нас почався тиждень з вельтмейстрів. На цьому є проблема. Тут вийшов з ладу інвертор і не заряджає дванадцятивольтовий вольтовий акумулятор. На жаль, там вже його дуже складно відремонтувати. Ми замовили новий. Через декілька тижнів приїде, поставимо новий інвертор і все буде працювати. А з цим вельтмейстером інша проблема. На жаль, він показує ось таку помилку на приборній панелі. Ось ми бачимо, що показує акумулятор, восклицательний знак, що машина не їде, і вона а, буває їде, а буває просто вона ограничує потужність і так, щоб чисто доїхати. А, там постоїть, постоїть, і ще можна там декілька метрів проїхати. Тут, на жаль, проблема, скоріш за все, з батарейкою. Напевно, нам придеться її знімати і дивитися більш глибше.